Тепер, якщо ви подивитеся на нашу склянку, то ви можете сміливо стверджувати, у склянці або є вода, або її там немає. Третього варіанту в цій конструкції не існує. Якщо води немає, просто так і скажіть, це буде правильно. Але якщо в склянці залишилася хоча б одна крапля, то ви вже не можете сказати, що води там зовсім немає. Вона є, просто її мало, а ця бінарність називається логічною дихотомією. А сам принцип – це закон виключеного третього. Це найточніший спосіб пізнання світу, повністю позбавлений похибок. Будь-який вислів варто намагатися зводити саме до такого виду. Або так, або не так. Якщо ви подивитеся навколо, то будь-який предмет можна описати чітким твердженням. Це або склянка, може, або не склянка. Третього варіанту немає. Комп'ютерні алгоритми працюють за тим самим принципом. Вони мислять через двійкову логіку. Або один, або нуль.